Вибухи на складах у Балаклії – це диверсія, так заявили в Службі безпеки України. Міноборони, військова прокуратура та інші державні структури вже зробили офіційні заяви. Про причини та наслідки надзвичайної ситуації у матеріалі наших кореспондентів.
Диверсією назвали пожежу на військових складах в Балаклії в Службі безпеки України. Вже відкрито кримінальне провадження, повідомила речниця відомства Олена Гітлянська. Говорити про недбалість військовослужбовців, які охороняли склади боєприпасів у Балаклії, не можна, вважає головний воєнний прокурор України Анатолій Матіос. Він зазначив, що штат охорони налічував тисячу армійців, а щодоби за безпекою арсеналу слідкувала сотня озброєних військовослужбовців. Що саме зберігалося у Балаклії, Анатолій Матіос не повідомив, послався на військову таємницю. Проте зазначив, всього на складах зберігалося сто двадцять п'ять тисяч тонн боєприпасів.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи.
Обороноздатності країни через пожежу в Балаклії значної шкоди не завдано, заявив міністр оборони Степан Полторак, оскільки більшість боєприпасів після початку військових дій на Донбасі перерозподілили по інших складах.
Всі збройні сили, які виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, повністю мають відповідний запас боєприпасів, озброєння і техніки для виконання завдань за призначенням. Крім того, прийнято рішення щодо посилення охорони арсеналів та складів, на яких зберігаються боєприпаси.
Закрите небо. Польоти над Балаклією в радіусі сорока кілометрів заборонені, повідомив у Фейсбук заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Укрзалізниця, в свою чергу, призупинила рух потягів та внесла зміни в розклад руху поїздів Харківщини. Про переведення аварійних бригад в оперативну готовність повідомив і речник Укртрансгазу Максим Білявський.
Проводяться переключення напрямків транспортування газу. Найближчий газогін до складів у радіусі чотири кілометри. Зона небезпеки п'ять. Тримаємо руку на пульсі.
Ситуація на військових складах в Балаклії під особистим контролем прем'єра. Володимир Гройсман зранку прибув на Харківщину. За його словами, головним пріоритетом має стати безпека громадян.
На постійному зв'язку з військовими, керівництвом Де Ес Ен Ес, керівництвом О Д А, які координують заходи з ліквідації цієї надзвичайної ситуації та евакуації мешканців прилеглих населених пунктів.
В свою чергу, через надзвичайну ситуацію в Балаклії Держприкордонслужба посилила охорону на кордоні із Росією в Харківській, Сумській, Чернігівській та Луганській областях. Віталій Тарасов, Едуард Ганішевський. Сьогодні канал «Україна».